У Бродівській гімназії імені Івана Труша організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
В місті Броди у гімназії імені Івана Труша за участю гімназистів, батьків, вчителів відбувся благодійний ярмарок. Подія мала місце на великій перерві. Всі бажаючі мали можливість придбати різні смаколики – домашню піцу, печиво, торти, сирники, пампушки, кекси, желе, бургери.
Ми кожного року активно долучаємось до збору для наших військових. Ми розуміємо, що така ситуація і кожен оскільки може, стільки дає. Насправді хтось долучився, хтось мав можливість і долучився стравами, хтось задонатив кошти. Є у нас батьки, які допомогли іншими, і це і різні медикаменти, які потрібні, і інші засоби, які знадобляться для наших військових. Дуже дякуємо тим, хто спромігся прийти. Дякуємо учням, які купують це, тому що ми розуміємо, що кошти йдуть на ту справу, яка зараз найважливіша, напевно, для нашого суспільства.
Зокрема, до благодійного дійства тринадцятого листопада долучилися учні других та третіх гімназійних класів навчального закладу. Ярмарок триває від одинадцятого по двадцять сьоме листопада. Протягом цього часу до благодійної справи також долучаться гімназисти четвертих, п'ятих, шостих та сьомих класів.
У нас сьогодні благодійний ярмарок, який, кошти якого будуть спрямовані на закупівлю необхідних речей для воїнів Зе Се У. Я вважаю, що це зараз дуже актуальна проблема і кожен повинен підтримати, як може, наших воїнів, оскільки це першочергове питання.
Педагогічний та учнівські колективи збирають кошти на планшети для п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи. Протягом цього тижня завдяки активним жителям Бродівської громади вдалося зібрати більше п'ятнадцяти тисяч гривень.
Ну, оскільки ярмарок в нас осінню, також здекорували, ось в нас тут гарбузи в нас є з декором, квіти. Е, ну, я думаю, якось так от е, зацікавили дітей, тому що в нас майже половину стола пустого. Ось і разом, разом з вірою до перемоги. Якимись такими маленькими от нашими, е, вроді дрібничками, але стараємося допомагати.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.